двадцять третього січня в Україні збережеться переважно хмарна погода, місцями очікуються прояснення. Опади розподілятимуться нерівномірно. На заході, півдні та частково у центрі прогнозуються дощі чи мокрий сніг, тоді як інші регіони переважно залишатимуться сухими. Температура коливатиметься в межах від мінус двох до плюс дев'яти градусів залежно від області. А тепер детально, якою буде погода в областях. У Київській області вдень температура підніметься до плюс одного градуса, а вночі залишатиметься на тому ж рівні. Протягом усього дня буде хмарно, без опадів. На півночі. У Житомирській області температура вдень становитиме плюс чотири градуси, а вночі знизиться до плюс двох. Хмарний день завершиться проясненнями ввечері, опадів не передбачається. У Чернігівській області вдень температура сягатиме плюс одного градуса, а вночі знизиться до нуля. Хмарна погода протримається весь день, а вночі очікується дрібний сніг. На Сумщині вдень температура залишатиметься на рівні нуля градусів, а вночі знизиться до мінус одного. Протягом дня буде похмуро, опадів не прогнозується. На сході. У Харківській області температура вдень буде мінус один градус, а вночі знизиться до мінус двох. День пройде під хмарним небом. Без опадів. У Донецькій області вдень очікується плюс один градус, а вночі буде нуль градусів. Хмарний день завершиться снігом ближче до вечора. У Луганській області вдень температура підніметься до плюс одного градуса, а вночі знизиться до мінус одного. Похмурий день пройде без опадів. На півдні. У Одеській області вдень температура сягатиме плюс п'ять градусів, а вночі залишатиметься на цьому ж рівні. Вранці йтиме дрібний дощ, який закінчиться до середини дня. На Миколаївщині вдень температура становитиме плюс п'ять градусів, а вночі знизиться до плюс чотирьох. Хмарна погода протримається весь день. На Херсонщині вдень прогнозується плюс п'ять градусів, а вночі температура впаде до плюс трьох. Протягом усього дня буде хмарно. Опадів не очікується. У Запорізькій області вдень температура досягне плюс трьох градусів, а вночі знизиться до плюс одного. День пройде під хмарним небом, без дощу та снігу. На Кримському півострові вдень температура становитиме плюс дев'ять градусів, а вночі плюс шість. Вранці йтиме дрібний дощ, який закінчиться ближче до обіду. На заході. У Львівській області вдень температура становитиме плюс шість градусів, а вночі знизиться до плюс чотирьох. Ранок буде ясним, але хмари з'являться ближче до вечора. Опадів не прогнозується. В Івано-Франківській області температура вдень становитиме плюс дев'ять градусів, а вночі знизиться до плюс чотирьох.
Хмарність зменшиться у другій половині дня, але до вечора знову повернеться. На Тернопільщині вдень температура буде плюс шість градусів, а вночі – плюс два. Ранок і день пройдуть під ясним небом, але вечір стане похмурим, без дощу та снігу. У Чернівецькій області температура вдень становитиме плюс сім градусів, а вночі знизиться до плюс трьох. Ясна погода триматиметься більшу частину дня, але ввечері очікується хмарність. Опадів не очікується. На Закарпатті вдень температура становитиме плюс два градуси, а вночі підніметься до плюс чотирьох. У другій половині дня розпочнеться дрібний дощ, який триватиме до вечора. У Рівненській області температура вдень складе плюс чотири градуси, а вночі знизиться до плюс одного. Вітер південний – чотири метри за секунду. Ранок буде ясним, але ввечері небо затягнеться хмарами, без дощу та снігу. На Волині вдень температура підніметься до плюс п'яти градусів, а вночі опуститься до плюс двох. Вітер південний – чотири метри за секунду. День розпочнеться з ясного неба, але ближче до вечора стане похмурим, без опадів. На Хмельниччині вдень температура становитиме плюс чотири градуси, а вночі очікується плюс два. Вітер південний – чотири метри за секунду. Хмарний ранок зміниться ясним днем, вечір залишиться безхмарним, опадів не прогнозується. У центральних областях. У Кіровоградській області вдень температура становитиме плюс два градуси, а вночі залишатиметься на тому ж рівні. Хмарний день пройде без опадів. На Полтавщині вдень і вночі температура залишатиметься стабільною – мінус один градус. Похмурий день пройде без дощу та снігу. У Черкаській області вдень температура сягатиме плюс одного градуса, а вночі підвищиться до плюс двох. Протягом дня буде хмарно, але без опадів. На Дніпропетровщині вдень температура буде плюс один градус, а вночі залишатиметься на рівні нуля. Хмарний день пройде без опадів. На Вінниччині вдень температура становитиме плюс п'ять градусів, а вночі знизиться до плюс трьох. Хмарна погода триватиме до вечора, вночі можливий дрібний дощ. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.